Привіт, красуні! Сьогодні наша п'ятихвилинка, вона присвячена румянам. Румяна завжди підкреслюють молодість нашого обличчя, додають свіжість і роблять нас такими живішими. І, до речі, коли е, люди користуються тільки тоном пудри і не додають от яких-небудь яскравих таких моментів, то мені завжди хочеться додати, щоб наче лампочка вімкнулася і обличчя засяяло. Дивіться, рум'яна буває, ну, нам звичні сухі текстури і кремові текстури. І тут є маленька різниця, кому що. Якщо шкіру ми маємо суху, то краще виглядають суха, нормальна, краще виглядають саме кремові рум'яна. Чому? Вони нам додають вигляду зволоженого обличчя, начебто ми вийшли з моря, так, і в нас краплини вологи сяють на сонечці. От так виглядає обличчя в кремових текстурах. Кожа наче сяє, кожа наче зволожена. До речі, мені задають питання, навіщо хайлайтер? От так само і хайлайтер. Хайлайтер додає ліфтинг ефекту до макіяжу, а також додає оцей гарний, класний ефект волож... зволоженого обличчя, вологості на а, нашому, на нашій поверхні, наче краплини роси. Якщо шкіра жирна, то ми з вами розуміємо, що на жирну текстуру, на жирну шкіру, жирну текстуру, ну, дуже гарно буде виглядати, воно буде занадто сяяти. Тоді, звісно, краще використовувати сухі текстури. Ну і, до речі, сухі текстури намного легше використовувати в своєму макіяжі, вони не потребують якогось там особливого навику. І, ну, кожна дівчина, кожна жінка може взяти пензлик, да, і собі нанести сухі е, рум'яна. По кольорам я сьогодні не буду нічого казати, я прям по нанесенню хочу сказати. Якщо ми використовуємо сухі текстури, то а я нахожусь зараз в тональному кремі, я нанесла тільки тональний крем, більш нічого. А якщо я хочу нанести рум'яна а, сухі, то обов'язково спочатку я обличчя маю припудрити. Я люблю е, наші розсипні пудри Mary Kay, особливо люблю транспарантну білу пудру. Вона дуже гарно дивиться, я прям отак дуже щедро, <laughs> щиро наношу пудру, фіксую тональний засіб, тональний крем на обличчі і готую поверхню під нанесення сухих текстур. В мене, звісно, буде тут контуринг, хайлайтер, рум'яна, але сьогодні тільки про рум'яна. Ну і можна взяти якийсь от такий нейтральний колір, да, оцей, от, видно.
І наношу я трошки на нашу, на наш холмик. І, звісно, розподіляю рухами такими наверх і в сторону, вгору до е, ушка. Можу ще нанести. Нанесла. Є? Є. Поїхали далі. А, ця сторона буде в мене в рум'янах кремових, і я не припудрюю цю сторону, ну, обличчя вже посвіжішало. Не припудрюю цю сторону, тому що саме кремова текстура е, викладається на кремову текстуру. Наприклад, я візьму оці рум'яна нейтральної гами. Також можна наносити пальчиками, можна використовувати пензель. От я наносила основу під, під макіяж, вона така в мене трошки забруднена. Можна наносити пензлем для нанесення основи під макіяж. Також я дуже люблю, нанесла на холмик, а потім розподіляю такими рухами нагору, в сторону до вушка. Все, нанесла. Зазвичай я люблю навіть яскравіше покласти. Чому? Тому що, знов-таки, кремові текстури я буду фіксувати прозорою пудру. І для того, а, щоб колір залишився, тому що ми можемо, знаєте, начебто трошки нанесли рум'яна, потім припудрили і рум'яна загубилися. Тому я трошки там забагато зазвичай наношу, потім фіксую. Я дуже люблю саме кремові рум'яна, тому що я їх використовую не тільки як рум'яна, я ще люблю їх використовувати як помаду. Тот же, таку, ну, той самий колір є. І я завжди додаю краплинку рум'ян до макіяжу глаз. В куточок, от просто в куточок, дивіться, от сюди. В мене на двоє тіней, це коричневі і світлі. От в куточок між коричневими і світлими я прям крапулечку додала рум'ян. І чистим, бачите, це брудний пальчик, чистим пальчиком я трошки підтушую. Все. Воно виглядає дуже, дуже так згармонізовано. Щічка, губки і трохи кольору е, на очі. Ну і, звісно, пудра. Зафіксувати, зафіксувати наш макіяж.
Залишилось. І, звісно, на очі. Кремові текстури ми фіксуємо, і для цього дуже гарно підходить саме прозора транспарантна пудра. А, мені навіть не вистачає сухих румян на цю щічку. О! І остання краплина, остання порада – це коли ми робимо макіяж, у нас наче таке, все розподілила, наче е, обличчя вже гарне, профарбоване, таке яскраве. Мені там залишилось вії намалювати, мені залишилось ще контурінга додати, але про румяна. А коли таке обличчя начебто готове, ми маємо при цьому білу нашу шию. Тому такий малесенький лайфхак, я дуже люблю його, завжди використовую. Я трошки румян додаю от в цю впадінку, трошечки. І от начебто такими легкими рухами на передній поверхні шиї. Нанесла. І ми маємо більш знов-таки збалансований образ. Тут є колір, тут є колір, тут є колір і тут є колір. І начебто ви не а, без макіяжу, начебто ви натуральна. Гарного дня, мабуть, дуже сподіваюся, що було корисно трошки поговорити з вами про кремові, саме кремові рум'яна. Дуже їх люблю.